Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам, що чекає на пенсіонерів одразу після десятого лютого. І найнеприємніше тут те, що поки ми будемо відходити від новорічних свят і розслаблятися, система працюватиме в автоматичному режимі. Вона зіставлятиме бази даних, шукатиме розбіжності та формуватиме списки для перевірок. А вже після десятого лютого почнеться масова розсилка вимог, запитів на документи та навіть зупинки виплат. Чому саме після свят? Бо новорічний період минув, офіси були закриті, люди відпочивали. А система тим часом обробила всі дані за рік, що минув. Вона знайшла помилки, розбіжності та підозрілі виплати, формуючи план дій. Річний план перевірок пенсійного фонду на дві тисячі двадцять шостий рік уже затверджений. У ньому майже тисяча об'єктів перевірок. Це роботодавці та підприємства. Але окрім планових заходів, існує автоматичний контроль за самими пенсіонерами. Це зіставлення баз даних фонду з іншими державними реєстрами. І ось тут у зону ризику потраплять сотні тисяч людей, які навіть не підозрюють, що щось не так. Зараз я розповім конкретно, хто перебуває в зоні ризику, що саме перевірятимуть і чому система може вирішити, що ви щось приховуєте. І найголовніше, як підготуватись, щоб не втратити гроші. Додивіться до кінця, бо там я розкажу про системи, які працюють без участі людини і можуть зупинити пенсію за лічені секунди. До речі, якщо ви хочете отримувати перевірену інформацію, підпишіться на канал просто зараз і натисніть дзвоник. Це важливо, щоб не пропустити нові випуски. Отже, перше, що треба розуміти. У пенсійному фонді зараз працює автоматизована система контролю. Це фактично штучний інтелект, який зіставляє різні бази даних і шукає розбіжності. Це не людина, яка переглядає кожну справу вручну. Це програма, яка за секунди обробляє мільйони записів і формує списки підозрілих. Які саме бази зіставляються? Це база фонду про виплати, база Державної міграційної служби, база податкової про доходи, дані прикордонників, бази соцзахисту та навіть банківська інформація. Система шукає невідповідності. Якщо в одній базі вказано одне, а в іншій інше, це стає автоматичною міткою для перевірки. Така система працює постійно, але наймасштабніша обробка даних відбулася саме зараз, на початку року. Тоді підбили підсумки, звели бази, а після десятого лютого почнуть діяти. Розсилати листи щастя про зупинку виплат. І найстрашніше – система може помилятися.
Дані можуть бути застарілими або неточними, але автоматика цього не розуміє. Вона бачить розбіжність і формує вимогу. В результаті пенсіонер отримує повідомлення, що пенсію зупинять через тридцять днів. Тепер конкретно по категоріях. Перша категорія – пенсіонери, які перебували за кордоном. Прикордонна служба передає дані про кожен перетин кордону. Якщо ви були за межами країни понад сто вісімдесят три дні, ви мали пройти ідентифікацію до тридцять першого грудня. Якщо не пройшли, після десятого лютого виплати можуть зупинити автоматично. Але навіть якщо ви були за кордоном менше часу, система може запросити докази, що ви повернулися і живете в Україні. Зберігайте квитки, чеки та довідки. Це ваш захист. Друга категорія – працюючі пенсіонери. Система звіряє дані фонду та податкової. Якщо у вас статус непрацюючий, але з'явилися доходи, це розбіжність. Навіть якщо все офіційно, система може вимагати пояснень. Окрема проблема, якщо ви працюєте на посадах, де не можна отримувати пенсію одночасно із зарплатою, наприклад, держслужбовці певних категорій.
Система виявить це і не просто зупинить виплату,
а вимагатиме повернути всі кошти за період роботи. А це можуть бути десятки тисяч гривень. Тому обов'язково перевірте свій статус в особистому кабінеті на порталі П Ф У. Якщо бачите помилку, виправляйте негайно. Третя категорія – отримувачі субсидій. Тут система стала особливо розумною. Вона моніторить навіть фінансові витрати. Уявіть ситуацію. Ви оформили субсидію і заявили мінімальний дохід. А в базі міграційної служби з'являється інформація про дорогий закордонний паспорт або в медичній базі про оплату вартісної операції чи послуг. Або ж система бачить покупку на суму понад п'ятдесят тисяч гривень. У такому випадку формується запит. Якщо у вас немає коштів на комуналку, звідки гроші на великі витрати? Вам доведеться документально підтверджувати джерело походження коштів, чи то подарунок дітей, чи кредит, чи заощадження за багато років. Четверта категорія – пенсіонери з віковими надбавками. За законом, у сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років нараховують доплати. Вони мають додаватися автоматично, але техніка дає збої. Буває, що система не бачить дату народження або сталася помилка в розрахунках. Якщо вам виповнилося сімдесят років, а надбавки немає, не чекайте. Система сама помилку не виправить. Треба писати заяву. І п'ята категорія, про яку часто забувають – пенсіонери-переселенці, які не пройшли ідентифікацію.
Ощадбанк і Пенсійний фонд обмінюються даними. Якщо по картці не було руху коштів протягом шести місяців або не пройдена перевірка, картку блокують, а нарахування зупиняють. Що робити, щоб не потрапити під цей каток? По-перше, перевірте свої дані на веб-порталі Пенсійного фонду. Чи правильно вказаний стаж, статус роботи і особисті дані. По-друге, якщо ви були за кордоном або змінювали місце проживання, повідомте про це фонд самостійно, не чекайте запиту. І по-третє, стежте за своїми картками. Робіть хоча б одну транзакцію на місяць, поповнення телефону або покупку хліба.
Це покаже системі, що ви живі і користуєтесь рахунком.
Система автоматичних перевірок – це не майбутнє, це вже сьогодення. Вона не має емоцій і не слухає виправдань. Вона оперує цифрами. Тому ваша задача – тримати свої цифри в порядку. Якщо це відео було корисним для вас, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Ми стежимо за всіма змінами і попередимо вас про небезпеку вчасно. Бережіть себе і свої пенсії. До зустрічі!